Вітаю, слава Україні! Традиційне включення. А насамперед хочу повідомити, що сьогодні відкрили чергову анотаційну дошку герою Олександру Радіонову. Він навчався в ліцеї номер тринадцять, саме тут встановили пам'ятний знак. До речі, це Олександр був пропавшим безвісті і майже, ну, досить великий, великий відрізок часу прийшлося хлопцям, і щоб витягнути тіло. На жаль, Олександр загинув, молодий хлопець, і сьогодні відкрили чергову анотаційну дошку в пам'ять нашого героя. Також сьогодні підписали меморандум з громадською спілкою «Об'єднані родини України». Ми постійно надаємо допомогу родинам загиблих наших героїв. І сьогодні підписали з цією організацією. Дякую пану Степану Чомці і всім, хто працює і об'єднує родини загиблих. Таких громадських організацій є декілька в нашому місті і в Україні, але ми співпрацюємо, допомагаємо. Дуже важливо, окрім пам'яті, це ще й допомагати рідним на наших героїв. Також напередодні Дня студента привітав молодь з цим важливим етапом, привітав студентських лідерів. Ми сьогодні великі маємо завдяки Збройним силам України велику можливість навчатися у звичному режимі, що не мають, наприклад, такі міста, як Харків, як Запоріжжя, інші міста, які вчаться онлайн або в змішаному формі, і де більше тривог. Завдяки тому, що ми в українському тилу, ми можемо сьогодні, наші студенти, наші учні можуть навчатися, і сто відсотків сьогодні всі вчаться в звичному режимі. Це великий плюс. Я нагородив студентів різних університетів. Нагадаю, ми також виплачуємо сто талановитим студентам стипендії, також підтримуємо талановитих учнів. Важливо підтримувати студентську молодь, це є пріоритет в нашій діяльності. По опаленні хотів би декілька теж слів сказати. Відразу хочу, ситуація значно покращилася на котельні індустріальній. Ми вже запустили ряд будинків, є ще певні проблеми з деякими будинками, як правило, це внутрішньобудинкові мережі або десь квартири, де не допускають, або є значні пориви внутрішньобудинкових мереж. Хочу сказати, що, наприклад, має проблему ще на вулиці Незалежності одинадцять, де тривають роботи, Незалежності тридцять шість, з третього по шостий під'їзд, навпаки, з першого по другий під'їзд немає, з третього по шостий є тепло. Пилипа Орлика п'ять, плануємо сьогодні зробити ці роботи ще Слави Стецько чотири, є порив опалення в квартирі десять тринадцять, Бандери чотирнадцять, порив в підвалі, на жаль, із затоплення, Коновальця сто двадцять один, порив в підвалі, Коновальця сто два, в підвалі роботи, Коновальця дев'яносто п'ять, тече стояк в квартирі номер двадцять шість, Незалежності тридцять дев'ять, заміна стояка в магазині «Сова». Тут було питання доступу. Кардинала Гузара дев'ять А у підвалі потрібно замінити крани, проводимо. Сахарова тридцять один, третій під'їзд, заміна батареї квартири номер сто, роботи мешканців. Ну і Франка десять, повторний порив на горищі. На жаль, маємо такі проблемні от ще адреси по вулиці Індустріальній. По інших адресах маємо тимчасовий порив на вулиці Коновальця сто сорок дев'ять. Всі решта будинки з теплом. Працюємо. Дуже доклали зусиль, щоб Сахарова, Бандери десь цей мікрорайон запустити. Ну, я думаю, що буквально, хоч це проблемна котельня, і це не наші, це приватні мережі, але ми сьогодні підставляємо плече для того, щоб люди були з теплом. Нагадаю, що мешканці індустріальної можуть отримати пільгові категорії по дві тисячі гривень на електрику, тому що розуміємо, що опалювальний сезон саме в цьому мікрорайоні почався пізніше, і можна отримати ці відповідно кошти. Є певні питання, але їх вже стало набагато менше. Бачу по гарячій лінії п'ятнадцять вісімдесят. Якщо є, це локального характеру, телефонуйте на гарячу лінію нашого міськвиконкому. А також сьогодні взяв участь у форумі «Український експорт сьогодення та майбутнє», де наші підприємства були. Маємо позитивну динаміку по деяких галузях, але маємо і негативну динаміку в деяких напрямках, тому були заступники міністра економіки, заступник міністра сільського господарства, тому сьогодні мали таку гарну дискусію і відстоював підприємців, тому що основні проблеми – це відношення, та як зрештою і в нас, населення з монополістами, облгазами, обленерго, а також не завжди прозорий механізм бронювання працівників для виробництва, ну і інші питання, які важливі сьогодні, це підготовка кадрів, інженерів і багато чого іншого. Мова йшла сьогодні про це. Також вчора відбулася сесія Івано-Франківської міської ради, розглянули більше як сотні питань, звернулись до уряду щодо недопущення вилучення з міста коштів з податків на доходи фізичних осіб і щоб реверсну дотацію не забирали. Для нас це величезні гроші, сто вісімдесят шість мільйонів гривень хочуть вилучити з бюджету. А якщо чотири відсотки П Д Ф О, це ще більше триста мільйонів. І це ті кошти, які сьогодні громада направляє на підтримку наших захисників. На цій сесії також додали ще двадцять п'ять мільйонів на підтримку наших захисників. І загалом уже сьогодні передбачено шістсот тридцять два мільйона гривень саме на підтримку Збройних сил України. І завдяки цьому ми можемо сьогодні допомагати нашим військовим. До речі, буквально сьогодні, вчора передали дрони, передали тридцять еф пі ві дронів для сімдесят дев'ятого батальйону сто другої бригади, передали партію дронів захисникам сто другої бригади на Запорізький РЕБ для батальйону «Свобода». Також передали для сорок другої бригади для відділу «Перун», який сьогодні передали дрони і відповідне інше спорядження. Ну і також на виконкомі проголосували ще двісті тридцять п'ять військових отримають допомогу на суму два мільйона триста п'ятдесят тисяч гривень. А також спочатку такі виплати прийняли для тисячі чотириста дев'ятнадцять захисників на суму чотирнадцять мільйонів сто дев'яносто тисяч гривень. Це мова про поранених хлопців, бійців, які, які перебувають у госпіталях, в лікарнях з нашої франківської громади. На сесії також завітав старший лейтенант Мирон Дмитрик, який подякував від імені сто другої бригади громаді за постійну підтримку. До речі, місто жодного запиту, всі запити задовільнили нашої бригади. І це також свідчить про те, що ми досить активно допомагаємо. Також розглянули, створили інвестиційний парк в селі Радче, одинадцять гектарів землі, виділили під промисловість, і тому саме там будемо розвивати. Вже одне підприємство побудовано, саме цей інвестиційний парк для нас є дуже важливо, щоб економіка працювала і були сплати е, коштів. Також передбачили чергові кошти на реабілітацію для наших військових, для першого добровольчого шпиталя і для наших медичних закладів. Продовжуємо реабілітацію. Ну і також відмінили інвестиційний конкурс е- проведення біля міського озера будівництва реабілітаційного центру, зважаючи на е, велику дискусію, були прихильники, були ті, хто проти. Ну, вважаємо, будемо шукати іншу ділянку для будівництва е, реабілітаційного центру. Для нас дуже важливо, щоб збільшились площі центральної міської клінічної лікарні, міської клінічної лікарні, е, першого добровольчого шпиталю саме для реабілітації наших військових. Це для нас є пріоритетом. Це так коротко про ті події. Ще раз підкреслю, є гаряча лінія п'ятнадцять сімдесят нуль шістдесят сім нуль десять п'ятнадцять вісімдесят або нуль п'ятдесят нуль десять п'ятнадцять сімдесят. Телефонуйте, якщо якісь є проблеми по місту, для нас це є важливо. Ну і нагадую, далі триває набір мовних волонтерів, інспекторів. Будь-хто сьогодні може зголоситися і отримати посвідчення, і бути мовним волонтером. Дякую всім, хто зголосився і хто хоче, щоб Франківськ залишався українським, україномовним містом. Дякую за увагу і слава Україні!